Батончик Баунті двадцять п'ять, ем енд емс двадцять вісім, Skittles двадцять вісім. Приправа до омлету дев'ять гривень, приправа до фаршу дев'ять гривень, суміш перців дев'ять гривень, сироп до кави двадцять дві гривні, рулет двадцять чотири гривні, шоколадки Альпенія дев'ятнадцять гривень. Насіння соняшника Баба Шура двадцять дев'ять гривень. Желатин сімнадцять гривень. Соус соєвий дев'ятнадцять гривень. Вершки до кави в акції сорок чотири гривні. Сироп до кави кокосовий двадцять дві гривні. Сироп до кави двадцять дев'ять гривень. Акції на желейки Рошен сорок дві гривні.